Так, четвертий вид асиміляції, який ми з вами будемо розглядати, це асиміляція за місцем і способом творення. Це найскладніший вид уподібнення. Так? Асиміляція – це синонім слова уподібнення. Тому є два варіанти його вивчення. Перший із них і простіший для вас. На сторінці 103 в підручнику у вас є табличка. Бачите? У вас є буквосполуки і є звукосполуки. Якщо ви в слові бачите цю буквосполуку, вона завжди в транскрипції буде передаватися такою звукосполукою, яка зазначена в другій колонці. Зрозуміло?
Так.
Зрозуміло. Тобто, простіше для вас просто вивчити цю табличку. Угу. Другий варіант, щоб ви розуміли, звідки воно все береться, я вам зараз покажу. Кому буде простіше вчити так, вчіть так. Окей? Окей. Для того, щоб розбиратися в цьому виді асиміляції, вам треба знати шиплячі і свистячі приголосні. Угу. Запишемо їх ось тут збоку. Шиплячі – це ж, ш, ч, ж, дж. Дж як один звук.
Угу.
Ш, ч, ж, дж. Можна запам'ятати фразочкою «ще їжджу».
А що це? Їж.
Їжджу? Ну, на машині їжджу, на велосипеді їжджу. Ш, ч, ж, дж. Так? Свистячі. Це С, Ц, З, Дз. Свистячі і шиплячі утворюють пари Ш, С, Ч, Ц, Ж, З, Дж, Дз. Відповідно, в цій асиміляції вони будуть змінюватися на свої пари, так само, як ми казали. Тобто той звук, що позаду, буде впливати на той, що попереду, і передній буде змінюватись на свою пару. Тобто, якщо був шиплячий ши, він зміниться на свистячий си, наприклад. Якщо був свистячий си, він зміниться на шиплячий ши. Зрозуміло? Зрозуміло. Так. Перша схемка цієї асиміляції. Їх буде тут 4. Пишемо. Шиплячий плюс свистячий. Два яких в сумі утвориться?
Можна свистячий плюс
Свистячий.
Свистячий. Тому що свистячий так впливає на шиплячий, що змінює його на свистячий.
на свистячий.
Відповідно, свистячий плюс свистячий. Угу.
Цікаво, є пташка свистушка?
Що?
Цікаво, є пташка свистушка?
Може є. Так, пишемо перше слово.
Значить, це їхня мова.
Зважся.
Зважу.
Де в нас два приголосних поруч?
З, ой, Ж, С.
А ще?
З, В.
З, В. З, В нам підійде, тут є шиплячий, свистячий?
Ні. Ні.
Ні.
А Ж, С
Ж, С. Пам'ятаємо, що асиміляція — це коли два приголосних поруч, або якщо між ними м'який знак. Так? Тому нас цікавить Ж, С. Що з них шипляче, що свистяче?
Ж це шиплячий, С це свистящий.
А С це свистячий.
Написали. За нашим правилом свистячий впливає на шиплячий, і цей шиплячий змінюється на свистячу пару.
З.
Ж міняється на З.
З. Буде з вас.
Пишемо в транскрипції з, ва, з, далі. С який буде?
М'який і потім А.
М'який і А, так. М'який. Де ти з'їси, ці вони
С буде м'який і далі А. Дивіться, в асиміляції за місцем і способом творення часто трапляється так, що один вид асиміляції накладається на другий. Ось ми перший зробили, а тепер у нас ще тут щось відбудеться. Те, що ми робили минулого уроку. Що?
А, я зрозумів, там треба буде, ну там треба буде
Що?
Як пом'якшення буде, все буде м'яким.
м'яке, тобто коли.
Тобто ось цей м'який так впливає на цей твердий, що він стає м'яким, тому з теж стане м'яким. Угу. З теж стає м'яким. Щоб не помилитися, вам простіше просто запам'ятати, що якщо ви бачите буквосполуку жся, то вона у вас завжди в транскрипції перетвориться на з, с, а. І все. І тоді оце все пам'ятати не треба. Зрозуміло?
Так.
Так, добре. Пишемо наступне слово дошці.
Можна?
Де тут два приголосних поруч?
Ш і Ц.
Так. Що який?
Ш це шиплячий і С це свистячий.
Значить, що буде? Що міняється?
Значить, Ш міняється на С.
На С. І буде до С. Ти не можеш тільки один не пам'ятати.
Так, до, с, с м'який, і, так?
І все буде теж м'яким.
І с теж м'який, тому що ось цей ц на нього впливає і робить з нього теж м'який. Відповідно, вимовляємо не дошці, а досці. І виписуємо собі збоку, що шці завжди вимовляємо як сці. Так? Вчишся.
Вчишся?
Вчишся.
Можна? Там раз.
Давайте хтось інший ще. Ліза, давай.
Тут Ш, С.
Так.
Ш шиплячий, С свист.
Свистячий.
Свистячий.
Свистячий. В нас є те, що ся, вони завжди будуть писатися як С, З, С, А, і вони м'які.
З, С, А. Вчися.
Вчись С.
Вчишся з м'яка.
Дві С.
Не буде з. Ш міняється на що?
На С.
А.
Буде С.
Тут з нема звідки взятися. Ш міняється
З. Вчишся.
на С, тому буде вчи.
І подвоєння С.
С. Тобто Ш змінилося на С, другий С можемо писати?
Ні, тому це буде подвоєння.
Тому подвоєний, далі А, і тому Ш стає м'яким.
Є.
Вчися, так?
Так.
Тому що я розпалася на м'якість попереднього приголосного і А.
Розпалися.
Зрозуміло?
Так.
Зрозуміло. І виписуємо, що шся завжди, де би не стояло, передається як сім, м'який, подовжений А. Це зрозуміло?
Так.
Зрозуміло. Другий вид цієї асиміляції – це навпаки свистячий плюс шиплячий буде два яких?
Шиплячий.
Правильно. Записали. Свистячий плюс шиплячий дорівнює шиплячий плюс шиплячий. Так? Пишемо слово виросши.
С Ш.
Виросши нас цікавить сши. Що з них шипляче, що свистяче?
С свистячий, а Ш шиплячий.
Угу.
Виходить буде вироши подвоєння Ш.
Так, тому що пара С це Ш. Відповідно, буде Ви, Ро,
В Р Ш.
Ш. Другий Ш ми не можемо писати, правда?
Тому що воно подвоєння, так.
Тому ставимо просто подовження і І.
И.
Відповідно, збоку собі виписуємо, що С, Ш будемо завжди передавати як Ш подовжений. Угу.
Угу.
Зжовклий.
Жовтий.
Так, зжовклий.
З Ж. Ж. З Ж.
Що нас цікавить в цьому слові?
З Ж.
А в К?
ВК.
В К ні, тому що В і К не, ну, не шиплять.
Не свистячий і не шиплячий, так? Тому з Ж. За нашим правилом, що з них?
Можна? З це свистячий, Ж це шиплячий.
Так. Значить, що буде?
Значить, нам треба зробити те, що буде Ж, Ж, ну тобто
З міняється на
Подвоєння Ж.
подовжений.
Ж.
Зміняється на Ж. Значить, це буде подовжений.
Відповідно, буде Ж, другий Ж не можемо писати, отже ставимо двокрапочку.
Так. Оф.
Стоп, а, Ж, а, Ж.
І ми його також вимовляємо жовклий, правда? Там не чується з.
Є?
Так.
Пишемо наступне слово. Зшити.
Шити.
Угу.
С, Ш.
Так, тут буде дійсно отут, де зши, але тут цікавий момент. Тут теж буде накладання однієї асиміляції на іншу. І тому тут треба бути уважним. Тут спочатку дивіться, з дзвінкий чи глухий?
З дзвінки.
Дзвінки.
Дзвінкий, а ши?
Глухий.
Згадуємо асиміляцію за глухим.
На початку. Ш буде
Дзвінки глухий.
Префікс з перед глухим перетворюється на...
На С.
Його глуху пару.
Тобто префікс з перед глухим перетворюється на с.
С.
Відповідно, дивіться, у вас спочатку було би ось так. Так?
Так.
Так, але тепер ми маємо ще і сш. А сш ми вже знаємо, перетворюється на що?
Це пара. Ш подовження.
На ши подовжене, тому що виходить с свистячий, ши шиплячий. Так? А свистячий плюс шиплячий перетворюється на шиплячий плюс шиплячий. Тобто сш міняємо на ш подовжене.
Подовження.
Відповідно буде
Ши. Ши подовження.
ши двокрапочка і ти. Наголос куди?
Шити на першу букву.
Шити. Наближення якесь буде?
Ні.
Не буде. Тобто зразу ви маєте писати ось цей варіант, в принципі.
Угу.
А, тобто отак от не треба, да, переписувати?
Можете для себе, якщо вам так простіше.
А коли?
Так, і ми з вами не записали, з ж у нас перетворювалось на що завжди?
Ж, З.
На ж подовжений, так?
Угу.
І з ш
Буде подовження Ш.
змінюється на ш подовжене. Ой. Угу.
Угу.
З цим зрозуміло?
Так.
Зрозуміло. Далі простіше. Третє, пишемо Т перед шиплячим. Стрілочка, пам'ятаєте, що значить?
Так.
Перетворюється на що?
Перетворюється на Ч.
На ч.
Да.
Наприклад, дивіться, слово вітчизна.
Буде подвоєння Ч.
Угу. Виходить, що буде В який в нас?
В пом'якшене.
В в нас пом'якшений, далі.
І Ч
І Т змінюється на...
на Ч. Буде подвоєння.
До речі, візьмімо тут його в квадратні дужки, бо це звук. Т змінюється на Ч, так?
Так, буде подвоєння Ч.
Значить, буде що? Ш.
Вітчизна.
Правильно. Другий чи я вже не пишу, тому що два приголосних не можемо писати поруч, так? Вітчизна. Правильно. І собі збоку виписуємо. Т, Ч перетвориться на що?
На Ч подвоєння.
На Ч подовжене. Далі, четвертий пункт. Т перед свистячим
Ц буде.
Перетворюється на Ц. Правильно.
Стоп, ще раз яке слово? А,
Т перед свистячим перетворюється на Ц. Наприклад, квітці хай буде.
Квітці.
Угу.
Буде подвоєння Ц.
Квітці. Так, що маємо?
Т, Ц.
К,
Буде подвоєння Ц.
Д пом'якшений І, Ц подовжене, правильно?
Подвоєння Ц.
І якщо в нас далі йде І, то буде ще й пом'якшене квітці.
Пом'якше.
І тому записали собі, що ці передається як Ц, м'який подовжений І. Зрозуміло це?
Так.
Зрозуміло. Прекрасно. Далі беремо собі інший колір і записуємо ще раз.
Ц подвоєння.
Буквосполука ця
Буде як Ц подвоєння м'яке А.
завжди передається як Ц м'який подовжений А.
Да, можна? А, стоп.
Наприклад, слово грається.
Буде Ц м'яке подовжене А.
Пишемо Г, Р, А, Й, Е, Ц, м'який подовжений А. Так? Так. І буквосполука шся, яка завжди передається як С м'який подовжений А. Вона у нас вже була, але випишемо її ще раз. Шся. С м'який подовжений А. Ну, наприклад, миєшся, так? Буде ми, й, е, с, м'який подовжений А.
А що за слово?
Миєшся. Не влізло, давайте все-таки перенесу сюди.
Стоп, еще раз.
Ми є с м'який подовжений А.
Ну, є.
Миєшся.
Ну і наголос на И падає, тому наближення не буде. Зрозуміло?
Так.
Так.
Зрозуміло. Запитання?
Ні.
Нема.
Добре. Там ще є нюанс про те, що Д перед шиплячим перетворюється на ДЖ, а Д перед свистячим перетворюється на ДЗ, але вам воно того що не потрібно. Згадаємо це в 11 класі. Угу. В 10.
Ого!
В 10.
А що так пізно?
Зрозуміло?
А чого так пізно?
Щоб спочатку.
Тому що там воно може трапитись в тестах і то під великим питанням.
Ого.
То на що ми це вчили, що дуже рідко попадає.
Питання є? Питань немає.